Так, всім привіт-привіт. Я сподіваюся, що все почалося. Зараз перевіримо. Почалося? Перевіряємо. Так. Тож, всім привіт. Я вчора думала над рубрикою, знаєте, обідня перерва із сенсом разом зі мною. <laughs> Будемо продовжувати цю рубрику. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку дуже важливу, як на мене, штуку – це цінності, гроші і де взагалі конфлікт. Ну, тому що дуже-дуже часто отут якраз і виникає конфлікт. Чому не приходять гроші? І всі, знаєте, такі, типу, а куди, а що вони бігти, де мої гроші, де мої там, не знаю, швидкі гроші і так далі, довгі гроші. Але насправді все дуже просто і все базується саме на наших цінностях. Дуже люди часто кажуть, типу, я хочу більше грошей, мені треба більше грошей, але на практиці ці гроші в них ну, або не взагалі, або, ну, не стримуються. Причина навіть не в стратегіях, не в ринку, а в конфлікті між цінностями і грошима. Гроші вони не приходять туди, де їм, ну, типу, внутрішньо не раді, або, ну, типу, не транслюється те, що має бути, те, що має транслюватися. Ну, дивіться, цінності – це взагалі не те, що ми, типу, декларуємо, да? Ну, типу, я можу сказати, я там, моя головна цінність, це, я не знаю, там, азарт, ну, наприклад. Але це не буде правдою. Але ж я можу про це розповідати, ну, типу, словами я вам про це можу сказати, написати я вам про це можу, але це не буде правдою. Ну, дивіться, цінності – це, в принципі, те, заради чого ми витрачаємо наш час, витрачаємо нашу енергію, приймаємо наші рішення, робимо наші, ну, не знаю, щось купуємо, витрачаємо наші кошти, насправді, тому що ми навіть продукти купуємо на цінностях. І хто розуміє ці поняття цінностями, що для них головне, то вміє продавати. Тому, ну, в себе на флагманському курсі я даю окремий такий великий-великий урок про цінності, про те, як знайти свої цінності, про те, як ти можеш, знаючи цінності іншої людини, наприклад, впливати на неї. Тому що для кожної людини свої цінності, ну, важливі. Дивіться, наприклад, якщо ви кажете, що ваша цінність – це головне, типу, сім'я, ну, там, жінки дуже часто ж там, моя головна цінність сім'я, та й навіть чоловіки кажуть, що все, я там для сім'ї в ліпьошку розіб'юсь і так далі. Але постійно обираєте роботу і 24/7 знаходитесь в офісі, і вам це по кайфу, ну, то реально ваша цінність інша. І ви просто хочете казати, що ваша цінність – це, ну, сім'я. А це не так. І ви боїтесь собі в цьому признатися.
Ну, насправді є дуже класні практики, по типу, як розкопати свої цінності, як їх знайти, не просто декларувати, а внутрішня величезна робота. Я ось коли проводила ці практики, ну, я ж теж думала, що сім'я у мене на першому місці, ну, але виявилося, що в мене сім'я на другому місці. Ну, недалеко пішла, <laughs> ну, типу, але все одно, ну, типу, не на першому місці. І я спочатку така, ну, а потім така, ну, да, окей, да, це дійсно так, так, я це приймаю. І це, ну, типу, заради чого я там буду, не знаю, там щось робити, досягати і так далі. Вже ми десь казала в ефірах, яка моя головна цінність. Ну, тобто, розумієте, що ми можемо, ну, декларувати і думати собі в голові одне, а насправді воно все абсолютно інше. І дивіться, гроші, вони вступають часто в конфлікт з цінностями, тому що гроші, вони вимагають від тебе відповідальності, рішень, чіткості. А внутрішні цінності твої, наприклад, можуть бути, ну, по типу там безпека, по типу там спокій, по типу там уникнення напруги, або, наприклад, там, ну, не виділяти, знаєте, там тиша, щось таке, чи щось таке. І якщо всередині цінність безпека, а не розвиток, ну, гроші тебе будуть просто лякати. І що б ти там не намагалася зробити, то, ну, для тебе це буде важко. Дивіться, які є такі найпопулярніші внутрішні конфлікти. Даю конкретний вам, ну, приклад для того, щоб вже було зрозуміло повністю всім. Хочу гроші, але ціную спокій. Ну, хочу грошей, конфлікт гроші і цінності, але ціную свій спокій. Ну, тобто я уникаю активних продажів, тому що мені так спокійніше. Я уникаю зробити щось через силу, тому що мені це спокійніше. І як би ви там не билися, що б ви там не це, ну, не зможете вивести це активно, тому що це супротив ваших головних цінностей. Хочу дохід, але боюсь виділятися. Ну, тобто, мінімальна буде видимість, мінімальна буде видимість, але ми розуміємо, того, що якщо ми говоримо про онлайн, про заробіток там в інфобізнесі, то потрібно виділятись, то потрібно виходити в люди, потрібно бути активним. Хочу свободу, наприклад, фінансову, але не хочу структури. Ну, тому ти маєш хаос у фінансах, ну, тому що ти хочеш, типу, свободу, нічого не робити, але не хочеш структури. Хочеш допомагати людям, твоя цінність там допомога, але ти боїшся при тому брати гроші. Ну, тобто ти занижаєш свої ціни, і все, доходу в тебе вже нема. І гроші, от саме гроші, вони завжди стикаються з нашими справжніми пріоритетами. Що б ми там не робили, як би ми там себе не намагалися обманути, не намагалися обманути інших, але внутрішньо виникає оцей конфлікт. І це виснажує. Виснажує тому, що людина хоче одного, по суті, ну, наприклад, спокою, робить інше, тому що, типу, потрібні гроші, потрібно це робити. І тіло, воно живе, ну, в такій напрузі.
Ну, виснажує не сама ця робота, що ви там не робили, а виснажує цей ваш внутрішній конфлікт. По суті, гроші, ну, це не ворог вашим цінностям. Вони просто можуть підсилити те, що ви вже транслюєте. Якщо там ваша цінність контроль, гроші підсилять цей контроль. Якщо цінність свобода, гроші можуть її розширити. Ну, дивіться, подумайте, ну, типу, які ви рішення відкладаєте через гроші? Що ви боїтесь втратити, якщо заробите більше? Що в моєму житті може змінитися не на мою користь? Ну, і напишіть, я хочу гроші, що, але якщо вони прийдуть, мені доведеться. Я хочу гроші, щоб, але якщо вони прийдуть, мені доведеться. І ось там, що ви пишете доведеться, то і є ваш головний отакий ось блок. Ну, дивіться, з цим конфліктом, ну, не потрібно ламати себе, не потрібно ігнорувати власні бажання, а потрібно просто знайти ось той формат роботи, формат продажу, який не суперечить вашим цінностям. Ну, тому що нема правильних цінностей, нема. Вони є реально твої, які вони є. Ну, гроші, вони ж приходять не на слова, вони приходять на те, що ми робимо, що ти робиш. І реальна цінність – це те, заради чого ти готова діяти от регулярно. Регулярно, системно, а не те, через що там, знаєте, гарно звучить. Ну, якщо цінність – це свобода, але ти працюєш в жорсткому графіці, ну, тут теж вже конфлікт, наприклад. Ти можеш скільки казати, що там твоя цінність свобода, але ти все одно ходиш там в жорсткий графік, то що б ти там не робив? Ну, не буде тобі від того по кайфу, тому що то не твоя цінність. А за цінність, по суті, ми платимо часом, енергією і грошима. Дивіться, якщо, ну, типу, спосіб заробітку суперечить твоїм цінностям, то енергія, вона витрачається на цей опір. Ну, типу, цінність спокій, але ти хочеш агресивні продажі. Цінність глибина, але ти робиш, типу, такі, знаєш, поверхневі якісь продукти, такі чек-лістки. Цінність сім'я, але, типу, ти працюєш 24/7. Ну, типу, ти себе ламаєш цим самим. Головна задача яка? Потрібно перекласти цінності в продукт. Ну, зробити продукт, який базується на твоїх власних цінностях. Саме чому, ми, от коли я роблю розпаковку людині, я роблю акцент на ці цінності. Це перший блок мого навчання, тому що спочатку ми розкопуємо, ну, себе, те, на чому базуємося ми, ну, як людина, як особистість, як експерт, а потім ми вже йдемо, ну, типу, там, створення продукту. І поки цінності твої, вони не стали продуктом, вони не можуть приносити тобі гроші. Вони не будуть тобі приносити гроші, що б ти там не робив. Ну, наприклад, дивіться, якщо твоя цінність – це структура, то ти маєш робити якісь системи, плани, методи. Ну, це я так Коротко, так? Цінність твоя підтримка, ти маєш вести або супровід, або наставництво, тобто давати, зашити в свій продукт оцю свою головну базову цінність. Цінність твоя швидкість, ти маєш давати ці короткі формати, короткі рішення, чек-лісти, гайди, ну, тобто імплементувати в твої продукти те, чим ти є, по суті, сам. І гроші платять, по суті, не за цінності, а за форму, в якій вони реалізовані. І все це можна зробити. Ну, цінності, дивіться, головне, що запам'ятати, вони не декларуються, вони просто проявляються. Якщо цінність твоя ясність, ми робимо тупо прості формулювання, от як для людини. Якщо цінність твоя, наприклад, там повага, то ми маємо завжди окреслювати твої чіткі межі, ну, в твоїй роботі, щоб тобі було з цим комфортно. Цінність відповідальність, ми робимо дедлайни, структуру і так далі. І люди, вони ж платять за те, що вони відчувають, а не за те, що вони читають. Ну, тому що ж, повторюсь, написати можна, ну, типу, там, дуже багато чого. Ну, і вибрати, коли ми створюємо якийсь продукт, зараз є дуже багато на ринку можливостей створення продукту, там, онлайн, офлайн, так далі. Ну, не всі формати для всіх, і це нормально. Тобто, коли я, ну, там, даю в себе на навчання, я даю спочатку теоретичну частину різних форматів. Чому? Тому що я не нав'язую людині той формат, яким там, наприклад, користуюсь я, або який імпонує мені. Тому що я з одними цінностями, до мене приходять люди, вони мають свої цінності. Десь ми схожі, звичайно, але вони мають свої цінності. І тому я маю їм дати вибрати самим. І, як на мене, це правильне позиціонування. Ну, тому що немає підходящого одного методу для всіх людей. Ну, в кожного працює щось одне, в іншого працює щось друге. І задача, ну, там, наставника, тренера дати людині обрати і допомогти йти тим шляхом, який він обрав. Не критикувати, не казати, що ой, тільки там мій метод хороший, ой, тільки це працює. Ні, дати людині вибір. І повертаємося до того, що, типу, про цінність свобода, ми можемо робити, типу, онлайн, якісь там, типу, записи, якийсь синхрон. Якщо цінність контакт, отакі контактність, да, комунікація, це потрібно робити консультації або групи. Якщо твоя цінність – це масштабування, ти можеш робити продукти, системи. Ну, тобто формат, він має підсилювати тебе. Він має підсилювати те, що тобі вже є. Дивіться, ми вже зробили, ну, типу, от дві цінності можна зашити, наприклад, перше, це формат твоєї роботи можна закрити, а друге, це те, що ти даєш людині. По суті, ти даєш там або чек-лісти, щось коротке, або якісь системи, програми. Ну, тобто вже дві цінності ми зараз з вами ви можете, ну, там, зробити ці практики і зашити в свій продукт. І вам воно вже буде імпонувати, і гроші вже, ну, типу, більше до цього прийдуть. І, ну, звичайно, ми маємо показувати, типу, там, шлях людини від цінності до результату. І важливо прийняти, ну, коли ти живеш по своїх цінностях, ти не для всіх.
Ну, не для всіх, ну тому що у мене з кимось можуть сходитися цінності, а можуть з кимось не сходитися цінності. Ну, наприклад, дивіться, дуже багато зараз експертів в Інстаграмі, вони транслюють, ну, типу, VIP luxury життя, ну, типу, там кафе, ресторани, якісь там щось так далі. У мене цієї цінності, ну, в десятці, наприклад, немає. Ну, немає. Ну, що я можу зробити, ну, якщо немає? І тому ті люди, для яких головне, ну, там, дорогі кафе, дорогі ресторани, я їм не підійду, і вони мені не підійдуть, згідно цінностей, розумієте? І я ок, що якщо людина в мене, ну, не купує. Ну, тому що я притягую своїх людей і відштовхую чужих. І це правильно, і це нормально. І тому я от закликаю завжди, ну, робити такі чіткі маркери, з ким ви не хочете працювати, з ким ви хочете працювати, для того, щоб вам було комфортно. Коли вам комфортно, коли ви працюєте в своїх цінностях, воно, і знаєте, і дорожка <laughs> йде ну, легше. Ну, дивіться, така невеличка там практика. Напишіть, моя головна цінність, ну, або подумайте, теж, як ви вважаєте, яку проблему вона вирішує? Ну, може допомогти вирішити людям. За що мені тут можуть допомогти? За що мені тут можуть заплатити гроші? І гроші, вони не приходять на компроміси з собою, вони приходять на ось таку, по типу, узгодженість. І тому дуже важливо розуміти, що там, де є цінності, там, де ви знаєте ваші цінності, до вас завжди прийдуть гроші. І коли ми говоримо, що це створюється конфлікт, грошей приходити не буде. Це просто це. Тому потрібно, знаєте, розкапувати себе, розуміти себе, знаходити себе для того, щоб розуміти, що ти будеш транслювати, що тобі в першу чергу комфортно, подивитися, що ти можеш запропонувати, а далі вже реалізовувати це у власному продукті, у власному контенті, тому що це наша основа, і це основа всіх людей. Дякую всім за увагу і до зустрічі завтра.